Всім привіт! Знімаю я відео, бо людей голова болить, чому це я не їздю на отработці. Я вам скажу одне, на отработці я як їздив, так і їздю. І, і мотор в мене на місці. Ось е, двигун, щоб люди не переживали, бо другі переживають. Наїздив я вже на отработці близько десяти тисяч кілометрів. Зекономив я вже близько тони соляри, щоб ви собі розуміли, зараз тона соляри стоїть сорок тисяч. От я зекономив близько сорока тисяч, а на машині я зараз дійсно не їздю, бо їхав у Крижополь, попав у яму, відбив коліщат. І дійсно в мене зараз машина розібрана. Ось можете подивитися, машина стоїть на блоках. Щоб люди не переживали, що я мотор робив. Я одне скажу, на отработці як ї- їздив, так і їздити буду. І ви їздьте, і не хвилюйтеся, з мотором буде все гаразд. А не їздю, бо ричагів немає. Ось заказав собі ричаги, ось зварили мені. Нову балку до машини зварили, ось ричаги зварили. Файні, на почіпниках, все. Так що машина скоро буде на ходу. Ось такі почіпники поставили мені замість салінблоків, ричаги мені поварили. В общем, файно зробили, не жалкую. Так що всім пока і не хвилюйтеся, машина скоро буде на ходу і буде палити далі отработку.